А чекайте, чекайте, ще дещо покажу. Я ніколи в житті так не робила, <laughs> на що я це зробила? Ну, поїхали бісквіт робити. А! Не плюйтесь, він так прикольно робить. Всім привіт! Мене звати Каріна, і я вітаю вас в 11-й серії What's in the Box? Уху!
What's in the box?
Це 11-та серія What's in the Box, або принаймні спроба її зняти, бо взагалі по графіку у нас зараз не має бути світла, але його чомусь не вимикають, і ми вирішили ризикнути. Бо хто не ризикує, той не знімає What's in the Box. Власне, відсутність світла – це причина, чого його так довго не було. А ще то, що я трошки захворіла, але ми повертаємося. Давайте тянуть страву. Є турецький десерт трилече, неймовірно соковитий, хотілося б побачити його. А мені також хотілося б його побачити. Трилече – це ж три молока. Три молока – це турецький десерт, я не знала. Я не знала. А нещодавно мене хтось просив приготувати три молока. В моїй першій в житті трансляції, яку я провела в Тіктоці, хтось попросив приготувати три молока. Якщо це воно, то виконуємо бажання тієї людини. Якщо це не воно, то виконуємо бажання людини, яка залишила цей коментар. Але anyways, ідемо проводити ресерч. Рісьорч. До речі, зараз йде сильний дощ. Не знаю, на що вам ця інформація, але йде дощ, я люблю дощ. А чи люблю я трилече? Зараз ми дізнаємося. Ну да, це три молока. Традиційний албанський пиріг, у якого багато двійників. Ви можете знайти схожі десерти з молочним просоченням у Мексиці, Франції та Іспанії. Албанське трилече складається зі схожого на губку тіста, просоченого трьома видами молока, коров'ячим, згущеним і свіжими вершками. Я згадала, на тій самій першій трансляції я розказувала про штуки, які мені не подобаються. Чи хтось у мене запитав про мілкбар, я розказала, що я в мілкбарі жодного разу не була, тому що де там, біля ЦУМа чи де. А один раз в мілкбарі на Київ фудмаркеті я просто хотіла щось солодке, взяла з собою три молока, і мені воно абсолютно не сподобалось. Воно на смак було як резина. Але три молока я люблю. Колись я часто його брала в ательє в Одесі на проспекті Українських Героїв, який раніше називався Олександрівським. Там три молока дуже смачні. Але мені треба трилече турецький десерт, автор замовив. Десерт трилече турецький. Ну, типу бісквіт, просочення і крем. Я так розумію, що це все одне й те саме. Ви чуєте, як дощик фігачить чи ні? Бо він це робить досить гучно. Ладно, піду без вас дивитись рецепти, а потім вам покажу. А чекайте, чекайте, ще дещо покажу.
Дивіться, дивіться, знаєте, що це? Це закваска, яку я вивожу з нуля і все знімаю на камеру, щоб викласти відео в YouTube. І знаєте, скільки їй? Їй 3 дня. І це буквально пройшло години 2 після третього годування. І вона уже хоче вирости, капець як. Я в шоці з того, яка вона активна, і вона така активна з другого годування. Коротше, скоро буде відос про закваску, і я в шоці з того, як вона сильно хоче вирости. Все, тепер чекайте, подивлюсь рецептики і повернусь до вас. Я вас вітаю, другий випуск підряд у What's in the Box, і я готую турецький десерт. Минулого разу було кнафе, цього разу турецьке трилече. Судячи з усього, очевидно, це не тільки турецький рецепт, але замовили мені турецький, і я знайшла на Ютубі відео, I guess, Туркені, знову, де вона розказує, як готувати турецький трилече. І це супер просто. Треба просто зробити бісквіт, просто, але я не пам'ятаю, коли я востаннє робила бісквіт, так що сподіваюся, у мене вийде. Просто зробити бісквіт, просто залити його сумішшю молока, згущеного молока і вершків, просто зверху розподілити збиті вершки, просто зверху вилити карамель, яку треба також зробити, і порозмазувати зверху візеруночки. І все, і все. І для цього мені майже нічого не треба купляти, але треба купити цукор, бо він закінчився, і вершки жирні, бо їх немає, а ще пергамент. І, можливо, нову форму для духовки. Це все. Це все. Можу показати вам, як воно має виглядати. Отак от. І по цим візерункам, я так розумію, відрізняють турецьке трилече від всіх інших, бо як тільки я написала турецьке, то з'явився оцей візеруночок зверху. А на інших їх немає. Що треба купляти, ми вже знаємо, але пройду зараз по інгредієнтах, які взагалі треба. На карамельний соус, на карамель треба цукор, масло і вершки. На бісквіт треба яйця, цукор, ванільний цукор, сіль і борошно. На збиті вершки треба вершки. На молочний сироп треба молоко, згущене молоко і вершки. Власне, вони і є три лечі, тобто три молока. І все, і все. Йдемо по продукти. Розпаковочка. Цукор, мілк, вершки раз, вершки два, щоб не купляти велику пачку жирних вершків. І ванільний цукор. Та й все. Давайте робити бісквіт. Це не все. Ще я купила ось цю форму, бо мені не вистачало такої керамічної форми вдома. У мене є тільки металеві чи з чого вони. І є схожа, але більша. А мені треба була така, або квадратна, але була така. 200 гривень, прикиньте, купила. Все, поїхали бісквіт робити. Поїхали. Нам треба 4 яйця, Раз, два, три, чотири яйця. Якісь вони невеликі, а це таке маленьке, можна було би його... Ні, ладно, хай буде 4 яйця. Думала його ще сюди додати, щоб було 4 великих яйця, а не 4 середніх, але ладно вже. А ні, не ладно. Я знаю, що я зроблю. Тут написано, скільки грам має бути, 200-240 грамів. Це значить, що якщо я візьму ваги, поставлю на них пусту миску, нажму на 0 і поставлю миску з яйцями, і у мене вийшло 206. Нормас, 206, підходить. І ще мені треба 100 грам цукру. Барнюшка мені треба, він мені треба завжди. Сонце, відкрий мені, будь ласка, цукор треба розірвати. Сонце не зміг відкрити цукор. Зможуть ножнички. Барнюшка, може ти хочеш відкрити цукор? Yes, yes. 100 грам. Оп, сюди. 100 грам цукру сталося. І цукор ванільний. Порядок. Тепер це треба збити в піну. А яйце, кількості одна штука, треба прибрати, мабуть. Барнюха, ти мені дуже сильно допомагаєш, от чесно, я в захваті просто. Я сподіваюся, клоузапа не буде цієї штуки, бо вона якась така страшненька, треба її помити. Ай, сіль, сіль, дрібку солі, дрібку солі, дрібку солі. Сюди. Треба включити духовку, щоб вона грілась. На 180. Порядок. Коротше, потенціал невдачі присутній. Я знаю, що на бісквіти збивають окремо жовтки і білки. І білки збиваються в піну, і воно там поєднується, все хорошо. Тіпуха збивала все разом, і у неї все збилось в піну, при тому, що вона сказала, збиваємо яйця просто до моменту, коли розчиниться цукор. Збиваємо яйця з цукром, відповідно. І потім через секунду в неї вже така класна офігенна піна, а у мене щось ріденьке, при тому, що я збивала дуже довго. Але тим не менш, ми продовжуємо. Просто тримаю вас в курсі, щоб якщо нічого не вийде, ну, ви знали, що я не винувата. Сподіваюсь, ви чуєте, як Барнюшка п'є водичку. Так, треба 48 грам олії. От вам і 46 грам олії. Це треба збити, я так розумію, трошки, а потім будемо додавати борошно. Є. От так оце виглядає. Ну, типу, будемо сподіватися, що все буде добре. Тепер мені треба додати поступово борошно в три частини. Це буде перша. І вона там вимішувала венчиком просто так от. Я бачила, що це лопаткою роблять. Але роблю як тіпуха. Два.
Так, ну тіпуха казала, що тісто має бути як піна, а не як вода. І вона у мене точно не як вода. Воно. Так що це, скоріше, хороша новина. Остання частина. Я думаю, що досить. Так, тепер це все прибираю. Беру мою новеньку свіженьку форму. Змажу її вершковим маслом трошечки. Ну, як трошечки? Звичайно. Звичайно, змажу її вершковим маслом. Спочатку треба було її витерти від води, але уже як є. І додаю сюди, з чого, сподіваюсь, вийде бісквіт. Ще його трошки перемішаю, переконаю, що немає борошна шматками, а воно є, звісно. Ну все, поїхали. Борошно шматками також тут присутнє. Мішаю на ходу. Що робить? От вам те, з чого має вийти бісквіт, з якого має вийти трилече. А! Все капає. Все капає. Всюди. Тепер це відправляється в духовку на 25 хвилин. А ми робимо карамель. Бем! Бісквіт уже майже готовий, і зараз я буду робити карамель, як обіцяла. Для цього мені треба нарішати сотейник. Ось він, ось він. І в нього мені треба нарішати 100 грам цукру. 100 грам! 2 tablespoon water. 2 tablespoon water, tablespoon – це у нас столова ложка, а water – це у нас тут. 1 tablespoon. Я ніколи в житті так не робила. <laughs> На що я це зробила? Я ніколи в житті не залізала ложкою в воду в чайнику. Жесть. Але, тим не менш, я це зробила. І тепер ставимо це все на вогонь. А бісквітик тим часом хай ще трошки постоїть. І мені треба буде цукор, коли він стане коричневого кольору, додати масло і вершки. Я зараз їх відмірюю. 42 грами масла і 60 грам вершків. Вершки 60 грам. 60. І 40 грам масла. 40. Супер! Суперіо! Все, тепер чекаємо, коли карамель стане карамельного кольору. Цукор починає кипіти, а бісквітик is ready. І я його дістаю. І гарна новина, він виглядає як бісквіт. Уху! Зараз я вам його покажу.
Нормас? Порядок. Мені здається, порядок. Він має трошечки впасти ще. А, гаряче! Дуй, дураче. Все, хай собі потрошечки охолоджується. Ми зараз до нього будемо готувати всякі штучки. Всякі штучки — це карамель. Потім я змішаю молоко зі згущеним молоком із вершками і зіб'ю вершки. Мені здається, у мене не вийде гарно зробити все зверху, бо у мене немає такої палички-рівнялочки, як є у людей, які роблять тортики вдома і прикрашають їх. Але нічого страшного. Воно починає ставати жовтим, а значить, уже скоро стане майже коричневим, і треба не провтикати цей момент, бо колись я його провтикала і довелось перероблювати карамель, бо вона була гірка, бо цукор був пересмажений. Так, ну я думаю, воно вже стало кольору як треба, і треба вже все робити. Так, масло є, і вершки також є. А! Не плюйтесь! Так, все, вирубаю це все. Все, карамель ready. Ready, steady, go. Пожондик. Клас, мені нравиться, мені нравиться, мені нравиться. Взагалі я люблю складні і довгі рецепти, але знімати їх у воцінзебокс не дуже зручно. Тому я, в принципі, тішусь, коли в воцінзебоксі випадає щось не дуже складне і не дуже довге. І коли воно виходить, на відміну від мочі, наприклад, також класно. До речі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, якщо вам подобається. Якщо вам не подобається, також залишайте коментарі. <laughs> Я спробую на них агресивно не відповідати. Ну, бо така карамель крута вийшла, а ви оце підписуватись на мене не хочете. Вона, правда, ще кипить, але нічого страшного. Кайфік! Кайфік! Так, тепер що? Правильно, змішаємо молоко з вершками і згущене молоко. І зробимо трес лечес. Трес лечес — це якою мовою? Це що? Це назва страви, яку ми готуємо сьогодні. Три молока, трес лечес.
Трес?
Трес.
Трилече. Трес — це французькою три.
Мені здається, що загалом його, ну, частіше його називають трес лечес. Ну, чекай, чекай. Трес лечес. Трес лечес. Торт трес лечес. Ну, це французькою, да?
Ну, трес — це французькою.
Окей, значить, я сказала французькою, бачиш, як буває. Карамель є, і нам треба, щоб вона охолонула, до речі. Тому я її, мабуть, зараз дуже гарячу перелью в цю і буду сподіватися, що вона не лопне. Круто, круто, круто. Не лопає. Нещодавно я заливала кипяток в чашку скляну, якою ми вдома користуємося, вже, мабуть, користувались років 15. І вона тріснула, прикиньте. Хто знав, що таке може статись? Я не знала. Так що be careful, якщо раптом у вас є скляні чашки, яким ви довіряєте, в один момент вони можуть вас підвести, як та підвела мене. А ця тарілочка мене не підвела. Так що карамель в ній, і хай вона в ній і охолоджується. Бо ми її будемо поливати зверху на збиті вершки. Я думаю, треба, щоб вона була не гаряча точно. Югу! Порядок. Не було такого, що типу мало би не бути світла, воно є. <laughs> Вривай. Ми тільки що говорили про те, що нам Укренерго дав знак знімати цей What's in the Box, бо у нас весь час, що ми знімали, я бачила. Хотіла вам розказати, що у нас світло не мало бути весь час, що ми знімали, воно мало бути тільки останніх 30 хвилин, але відволіклась на обличчя мого чоловіка отаке.
А знаєте, на що він показував? На закваску, яку я вам уже показувала десь 1,5 години назад, а зараз вона виглядає отак от. Це жесть! Це після третього годування. Перший раз я просто перемішала воду з борошном, другий раз погодувала, і оце третій раз погодувала. І вона вже все, капець, уже хліб можна пекти. Але не будемо, треба ще погодувати, відзняти все і відосик на YouTube викласти. Так що підписуйтесь, будуть відосики про хлібчик. Будуть, будуть. <laughs> Мішаємо. Мене видно? Я сподіваюся, бісквіт всередині пропечений. Він так прикольно робить, коли я на нього натискаю. Я не знаю, сподіваюся, він має так робити, і це не значить, що він всередині сирий. Але я проткнула його зубочисткою, вона була суха.
Тобі руки чисті?
У мене руки чисті, у мене руки завжди чисті. 360 грам молока. Можливо, ця тарілочка буде замаленька. 360, але нам пофіг. Потім 60 грам вершків. В рецепті пише збитих вершків, але я сумніваюсь. Це так чат GPT, мабуть, мені дивно переклав на українську. А, ну не плюйтесь. 60, 60, 50, 60. І 150 грамів згущеного молока. Ні, ну в чомусь іншому, мабуть, було б зручніше це все робити, але в чому іншому. Чекайте, чекайте, чекайте. Щас все буде. Або не буде. А де сотейник? Другий. А, він з яйцями в холодильник. Ладно. Та ладно, робимо, як робили. Давай ту миску. Не робимо, як робили. Так, переливаю все сюди. І 100, да, 150 грам згущеного молока, яке стоїть у мене в холодильнику, я вже не знаю скільки. Довго. 134, 144, 150. Є. І саме прикольне, що це навіть не треба підігрівати. Просто треба буде ним залити бісквіт. І все! Ні, не все. З цим все, але ще не все. Ще треба вершки збити. Ну і цю штуку треба розмішати, щоб згущене молоко розчинилося. Пахне як треслечес. <laughs> Трилече, трилече, трилече. Три молока. Пахне як три молока. Окей. Окей, ну ми з вами молодці. У нас уже є бісквіт, три молока і карамель. Я вважаю, що ми круті. Ми дуже круті, ми дуже класні. Давайте збивати вершки. Пара-па-па-пара-па. Тепер мені треба збити вершки 33%, про які мені Ігор, тобто мій чоловік, <laughs> сказав, що він десь бачив, що вони не збиваються. Відкрий тепер їх за це. <laughs> Як? Як вершки?
Ну воно так просто.
Просто наші?
А це ж, до речі, руснява штука. Просто квашена.
Вибачте мене, будь ласка, всі. Так, я сподіваюся, мені його вистачить на все, бо я нещодавно поняла, що мені трошечки збитих вершків треба буде залишити для того, щоб потім робити ними візерунок, якщо вийде ними зробити візерунок. Який візерунок? Кому він надо? Це вотс ін зе бокс, які візерунки? Ви що? О, барнюшка, барнюшки візерунки надо. А, no! Але цьому ноутбуку вже нічого не поможе і нічого гірше не зробить. Збиваємо, збиваємо.
Коротше, мій чоловік був правий. Мало того, що ці вершки русняві, так вони ще й не збиваються. Це капець. Спочатку я їх збивала ручним міксером, не знаю скільки, хвилин 7. Нічого не відбувалось. Потім я вирішила переставити в планетарний і збивала хвилин 15-10. І типа це капець. І це капець. І вони не збиваються вообще ніяк, не збиваються так, як мали би збиватись вершки 33% жирності. Але нічого страшного. Це насправді не такий важливий компонент, бо суть десерту три молока в бісквіті і в трьох молоках це у нас є. А там далі вершки мали бути дуже-дуже щільно збиті, і зверху я мала їх викласти, отак от розрівняти дуже обережненько, і зверху викласти карамель і її розрівняти. І зверху ще мала якусь частинку цих збитих вершків поставити в кондитерський мішок і зробити ним такі полосочки, і потім зубочисткою зробити візеруночки. Але я зроблю трошки інакше. Я заллю три молока вершками, а зверху вже карамеллю, бо вона якраз така густа, зроблю смужечки, по яким зроблю потім візеруночки. Ще дивіться, яка карамель кайфова, вона якась прям ідеальна вийшла. Еталонна карамель. <laughs> Карамель всім карамелям карамель. Пахне як карамель вообще. Ну так от мені також подобається, коли я його мішаю, воно гарне стає. Тому що? Спочатку заливаємо бісквіт трьома молоками. І мені хочеться це зробити не просто виливаючи з миски, а оцією штучкою. Мені здається, так буде якось, не знаю, обережніше. Полетіли. Крутяк. Крутяк. Мені здається, тепер що тут забагато рідини. Але, мабуть, так і треба. Реально, як губка все впитує в себе. Чого і варто було очікувати, але так, ну, це очевидно, але прикольно спостерігати, як рідина зникає. Так, тепер я зверху оце все виллю. Отакої. Отакої. І тепер трошки його розподілю. Ну, типу вершки, типу трошки збиті. Я думаю, що вони можуть з часом перетворитись взагалі повністю на рідину, але враховуючи, що під ним губка, яка вже і так просочена всякими рідинами молочними, то ще одна гірше не зробить. Так, отак от я зробила, а тепер що я хочу зробити? Кайфік. І сюди бахнуть карамель. Так, не запачкати це буде складно, звісно, але я буду дуже-дуже сильно старатись. А може і ложкою краще. Порядок. Ніколи так не робила цим шпательком. Він у мене для тіста. А оці от кондитерські мішки я взагалі купила роки 4-5 назад і жодного разу ними не користувалася, це тільки зараз розпакувала вперше. Порядок. Порядок, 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 порядок. І треба відрізати малесенький шматочок. Полетіли! Будемо робити смужечки такі.
Так, смужечки стали помітно, помітно частішими під цей край, тому тут ще пару штук зроблю. От! Так, залишилась карамель. Не знаю, що з нею буду робити. Додавати порційно. І тепер я беру зубочистку, як обіцяла. Ось вона. Роблю візеруночки. Я думаю, очевидно, яким чином буду просто водити в різні сторони. Отак от. Бем. І в іншу сторону. Отакої. Отако. Трошки покажу, поки воно не почне текти. Отако вийшло. Починає текти. Клас, як ви могли зрозуміти, мабуть, вже мало бути навпаки. Навпаки, мали бути смужечки вершків і на карамельному фоні. Але якби майже те саме, я не знаю, воно має ще настоюватись, чи його можна вже пробувати. Навіть якщо воно має настоюватись, все одно його пробувати буду уже. Бо треба ж оцінки ставити. Але <laughs> перед оцінками має бути дегустація. Пара-па-па-па-па. Давайте це різать. Мені здається, що я так багато рідини в неї вилила, в нього, в цей бісквіт, що я навіть не знаю, як по відчуттях зараз буду його різати. Так, ну поїхали. Як пополам тут чи на три? Чи пополам? Ладно, хай буде пополам. А ні, відчувається як бісквіт, все нормально. Бем! Так, ну мені буквально... Ладно, це буде не мені, це буде нам. У мене просто лопатка отака. Я не знаю, як його краще відрізати, щоб лопатки було зручно мені діставати цей шматочок. Хай буде так. Да? Чи ні? Прикольно. Прикольно, там бісквіт, він пропікся. А! Кайф. Кайф. Треба було під цю справу собі якийсь чайчик зробити. Спробую, оціню, а потім буду далі з чаєм їсти. Мені подобається, мені не подобається тільки, що я його поставила якось не посередині тарілки. О, порядок. Я змогла переставити. Тепер мені все подобається. Ну ладно, все, поїхали. Поїхали пробувати. Я розпробувала. Ну, багато думок. Це трошки відрізняється від три молока, які мені подобаються. Від цього десерту, який я їла в закладі, який мені прям подобався. Воно якесь таке було більш насичене, більш просочений був бісквіт. Але, мабуть, тому що він довше стояв. Не забуваємо, що я тільки-тільки залила цей бісквіт, і оце зараз пробую. І я думаю, що після ночі в холодильнику це має бути цікавіше. А так я спробувала і така: окей, просочений бісквіт молочними приколами, з вершками, зверху і карамеллю. Ну, типу, воно відчувається як бісквіт все одно. <laughs> Я бісквіт не так, щоб сильно люблю.
Ні, нормально. Але при цьому бісквіт він такий повітряний, легенький. І це відчувається як легенький, смачненький, не надто солодкий десерт до чайчику. А я якраз щось таке хотіла. Я якраз сьогодні чи вчора казала чоловіку, що у нас щось немає нічого солодкого вдома. А мені останніми днями хочеться чогось солодкого. І це якраз те солодке, про яке я навіть не знала, що я мрію. Так що клас, дякую людині, яка написала цю страву, там не було імені, тому дякую просто людині. І починаю думати над оцінками. Оцінки. Що у нас там? Цікавість готування і смак. За цікавість готування я трилече ставлю 6. 6, отак от, ставлю 6. Ну, я давно бісквіт не робила. Це було цікаво, бо я не пам'ятаю, коли це було, і чи так його треба робити. І, коротше, яйця задовго збивались, і я дуже тішилась, коли він зрозуміла, що він вийшов, коли дістала його з духовки і поняла, що получилось. При тому, що у мене, на відміну від тієї тіпухи, бісквіт не впав після того, як я його дістала з духовки. Так що тіпуха, май на увазі. От, ставила я 6 за цікавість готування. Ну, візеруночки ці прикольно малювати. Вершки просто наші не купуйте, особливо, коли треба щось збивати. І що? І смак. За смак я ставлю. А знаєте що? Я за смак я ставлю також 6 балів. З одного боку, я не in love, з іншого боку, мені не подобається. І от, ну, під чайчик, коли хочеться чогось солоденького, але не такого, щоб прям вообще в цукрі купатися і обмазуватись ним, то це, мені здається, прикольно. Так що 6 плюс 6 дорівнює 12. 12 балів отримує трилече або три молока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте Збройним силам України і до зустрічі в наступних серіях What's in the Box. Пока!